Ох, їбать, ай, ай.
Ага.
А.
Ну, як плавсредство це себе не виправдало, але як м'яч.
Бля.
Холодно? Холодно, да? Ну, я прикольно.
А, блядь.
Пісюнчик маленький.
В пісю трошки.
Пісю дуже сильно холодно.
А я знаю вибір, вихід з цього.
Який? Який?
Зараз.
Ти пісяєш? Ти пісяєш поряд за мною? Нахер ти пісяєш? Нащо ти?
Я думаю, нахуй ти. Я ще й пукаю, старий. Я думаю, нахуй ти пішов туди пісяти такий переводня. Отут тепло зараз. Ні, отут тепло, я отвечаю.
Ні, я виходжу.
Старий, тут тепло, зайди, тут тепло, я тут отвечаю. Нахуй ти виходиш, блядь.
Нахуй ти пісяєш тут?
Тут тепло, блядь.
Нащо ти пісяєш поряд зі мною?
Бо для тебе ти сказав, що холодно, блядь. Я для тебе, блядь, ти сказав, що холодно.
Ти обіцяв ветерана.
Бля, ну тепер тепло, блядь, охуєл?
Блядь. Нащо ти, сука, робиш мото?
Да.
Ниряй отут.
Ну чекай, бо тут камінь пиздец.
Так, блядь.
Слухай, от звідси, я думаю, можна зробити вже.
Да, можна.